Напруженим та складним видався цей рік для вихованців Сєвєродонецької дитячої художньої школи. Вони гідно показали себе на різноманітних конкурсах міського, обласного та всеукраїнського значення та здобули багато перемог. Тож кінець навчального року традиційно для юних художників відзначився нагородженням за зайняті призові місця.
Минулого разу у нас був теж дуже напружений рік, оскільки всі обласні конкурси проводились на базі нашої школи, і цей рік не був винятком. В минулому році ми показали дуже високі результати в своїх конкурсах, фактично отримавши перше місце серед шкіл художніх області. От, і цей рік був перевіркою, чи не було то випадковістю. Ну, ви вже подивилися, що у нас коїться тут на столі. Зразу видно, що випадковістю це не було.
Численні грамоти, дипломи за призові місця та три ніки поділили між собою учасники обласних та місцевих етапів змагань. У конкурсі шевченківської творчості перемога дісталася Аліні Кравченко, Світлані Богачовій, Станіславі Малєті та Олександрі Альохіній. Академічний живопис конкурсу «Чарівна акварель» був кращим у Оксани Смалій, учениці Олени Логінової. У конкурсі художньої творчості з декоративного мистецтва «Українське весілля» друге місце посіла Катерина Максимчук у середній віковій категорії та третє місце Альона Корінєва у старшій. На конкурсі академічного рисунку «Срібний олівець» у середній віковій групі найкращою була Оксана Смалій. У старшій першою була Аліна Кравченко, учениця Віктора Погорілого. Вона ж стала першою і на всеукраїнському конкурсі «Обдарована молодь» в номінації «Живопис». У школі вона вчиться вже 5 років, брала участь у конкурсах і раніше. Хоча суперники цього року були сильні і всі змагалися на рівних, вона все ж не вибирає легкого шляху. Каже, чим складніше, тим цікавіше.
Интереснее всего это академические конкурсы, потому что сама атмосфера конкурса, она захватывает. Но я готовилась где-то за месяц вместе с преподавателями, мы разбирали построение и тоновые особенности.
Як виховувати талановитих художників, знає викладач школи Олена Логінова. Її вихованці зайняли призові місця на багатьох міських та обласних конкурсах. Її вихованці зайняли призові місця на багатьох міських та обласних конкурсах. В їхніх планах вступ до вишу.
Ну, я не задумываюсь, тяжело или не тяжело. Ну, просто интересно готовиться к конкурсам, интересно увидеть плоды своей работы. Способные ученики, конечно, смогут. <laughs> У них есть все на это шансы. Вот. Поступить они поступят, потому что подготовка у них хорошая, ну и желание есть, это самое главное.